Зчорнілі небеса тумани вкрили, затихнув вітер у сухім гіллі. Ти ж гордо дивишся у вічі очманілих катів, що шастають по батьківській землі, твоїй землі, яка тебе зростила і готується прийняти назавжди. У розпачі здригається могила, в якій спочинуть молоді сини. Цигарка у вустах ледь-ледь жевріє, востаннє видихаючи життя. Вкраїні слава в небі височіє, героям слава, озивається земля.